Доброго дня, мої любі другокласники! Ви тримаєте у руках підручник «Українська мова та читання», частина перша. Цей підручник відкриє перед вами чарівний світ української мови. Давайте ознайомимося із ним. На палітурці Державний гімн України. Прочитаю вам звернення підручника. Любі школярочки і школярики! Вам випало велике щастя бути дітьми України і вивчати українську мову, насолоджуватися її пісенністю, мелодійністю і милозвучністю. Будьте ж за це вдячні долі, будьте гідні українського імені. Розгорніть підручник, і українська мова постане перед вами в усій своїй красі. Ця книжка допоможе вам зрозуміти, яка дивовижно багата Україна на талановитих людей, які чудові вірші написано нашими поетами і поетесами, які захопливі оповідання створено нашими письменниками і письменницями, яка мудра народна творчість українців. Вивчайте ж українську мову за цим підручником і виконуйте всі запропоновані завдання. Пізнаючи таємниці рідного слова, ви будете пізнавати й себе. І хай супутником вашої подорожі у країну знань стане гарний настрій, створений на сторінках підручника «Українська мова». Виростайте, друзі, мудрими і допитливими знавцями рідної мови. Давайте ознайомимося із умовними позначками до підручника. Ось цей знак, там, де двоє людей, означає «працюємо в парі». Троє людей – працюємо у групі. Пазли на позначці – розвиваємо творчі здібності. Фіолетовий зошиток – словничок. Синій підручник візьміть до уваги. Зелений підручник – так говорять. Перший розділ «Звуки і букви». У розділі ти будеш вивчати звуки, склад, букви, наголос. Дізнаєшся про голосні звуки, наголошені, ненаголошені, приголосні звуки, дзвінкі, глухі, тверді, м'які, склади, наголошені, ненаголошені. Тема уроку: звукобуквений склад слова. Аналізую звуковий склад слова.
Відкрий зошит в косу лінію. Пишемо сьогоднішнє число 4 вересня. За потреби ти можеш зупиняти відео. Пригадуємо, цифра трішки більша за робочий рядочок. Пишемо на верхньому рядочку посередині 4 вересня. Далі ми не пишемо нічого. Ні класна робота, ні домашня робота. У нас дистанційне навчання. Тому пишемо просто дату, а далі переходимо до виконання завдань. Каліграфічна хвилинка. Пишемо буквосполучення велика буква У, маленька буква К, маленька буква К, маленька буква Р, маленька буква Р, маленька буква А, маленька буква А, маленька буква Й, маленька буква Н, маленька буква С, маленька буква С, м'який знак та К, маленька буква К, маленька буква А, маленька буква М, маленька буква О, маленька буква В, маленька буква А. А тепер спробуйте скласти словосполучення. Українська мова. Пишемо на нижньому рядочку з великої букви. Українська мова.
Відкрий у підручнику сторінки 4, 5. Поглянь на хлопчика. Він тримає у руках аркуш, на якому написано слово «звук». Звук – це найменша мовна одиниця. Звуки ми чуємо і вимовляємо. Назви звуки у слові «звуки». Давай разом. З, В, У, К, И. А тепер уяви себе у ролі учителя, учительки. Зупини відео і пригадай, що ти знаєш про звуки. Звуки поділяються на дві групи – мовні і немовні. Мовний звук – елемент людської мови, утворений за допомогою органів мовлення. Тобто мовні звуки – це ті звуки, які вимовляємо ми з вами. Вони, в свою чергу, поділяються ще на дві групи – голосні та приголосні. Голосні ми вимовляємо за допомогою голосу, а приголосні – за допомогою голосу та шуму. А немовні звуки – це звуки природи, або ще можна сказати, звуки навколишнього середовища. Дзвенить дзвінок шкільний – це немовний звук. Стукнули олівцем об парту – це немовний звук. Хвилинка спілкування. Послухай діалог. В українській мові 6 голосних звуків. Я думаю, що їх 10. Ні, запам'ятай, 6 голосних звуків. А, О, У, Е, И, І. Добре, запам'ятаю. Діти, запам'ятайте голосні звуки української мови. Вправа 1. Склади і запиши слова з таких звуків. Звуки першого слова. Ш, О, Л, А, К. Що це за слово? Правильно, школа. Звуки другого слова. О, Р, У, К. Урок. К, О, Дз, И, В, Н.
Дзвоник. Школа, урок, дзвоник. Запишемо вправу у зошит. Посередині аркуша з великої букви пишемо вправа 1. Вправи пишемо з абзацу. Щоб визначити розмір абзацу, просто приклади пальчик на початок аркушу. Перше слово школа з великої букви. Далі слова записуємо через кому. Після коми, якщо це не ім'я, не назва країни, кличка тварини, то пишемо слово з маленької букви. Урок. Кома. Дзвоник. Після останнього слова ставимо крапочку. Послідовно назви звуки в утворених словах. Давай разом. Школа. Ш, К, О, Л, А. Урок. У, Р, О, К. Дзвоник. Дз, В, О, Н, И, К. Давай відпочинемо і зробимо фізкульт-хвилинку.
Вправа 2. Прочитайте уривок із вірша Лариси Зоріної. Зупини відео і виконай завдання. Поясніть, що означає виділене сполучення слів. Йдемо у світ пізнання. У школі, діти, ви навчитеся багато чого нового. Ви пізнаєте щось нове. Звідси і таке сполучення слів «йдемо у світ пізнання», йдемо вивчати щось нове. Складіть і запишіть речення про шкільний дзвінок. Зупини відео та виконай завдання. Знайдіть у вірші ці слова. Поглянемо, нам дано дві звукових схемки. Перше слово двоскладове, наголошений другий склад. І у цьому слові 1, 2, 3, 4, 5, 6 звуків. Давай почнемо аналізувати слова вірша. Перший звук приголосний, другий приголосний. Вони тверді. Далі в нас іде голосний звук, потім твердий приголосний, голосний і м'який приголосний. Перше слово дзвенить. Пригадуємо, буквосполучення ДЗ позначає один звук дз. І у цьому слові звук дз твердий. Далі В твердий приголосний, Е голосний, дзве вже нам підходить перший склад. Далі Н твердий приголосний, И голосний, Т м'який приголосний. М'який знак у нас не позначає ніякого звуку, він тільки пом'якшує попередній приголосний. Дзвенить. І ця схемка у нас до слова дзвенить. Друга схемка. Теж двоскладове слово і наголошений другий склад. У цьому слові 1, 2, 3, 4, 5 звуків. І звертаємо увагу, перший звук м'який.
Дзвенить, дзвенить. Слово дзвенить не підходить, оскільки ось його схемка. Аналізуємо наступні слова. Ш. Твердий приголосний, не підходить. Дз. Не підходить, твердий приголосний. Н. Твердий приголосний. З. Твердий приголосний. До. Д. Твердий приголосний. Навчання. Н. Твердий приголосний. Ми. М. Твердий приголосний. Поспішаєм. П. Твердий приголосний. На. Н. Твердий приголосний. Урок. Тут у нас взагалі слово починається на голосний. Бо. Б. Твердий приголосний. Ми. М. Твердий приголосний. Йдемо. Й. Пригадуємо. Й завжди м'який приголосний звук. Що ж, давайте аналізувати це слово. Йдемо. Й. М'який приголосний. Д. Твердий приголосний. Е. Голосний. Йде. Вже нам підходить перший склад. М. Твердий приголосний. О. Голосний. Отже, друга схемка до слова йдемо. Зверни увагу, звукову схему слова можна зобразити по-іншому, у квадратних дужках. Зверніть увагу, як ось позначено звукові схемки та як їх ще можна позначати. Ось такі квадратні дужечки. Вправа 3. Знайдіть у кожній колонці зайве слово. Є три колонки. Кожна колонка підписана. 4 звуки, 5 звуків, 6 звуків. Це кількість звуків у словах. Перша колонка: в усіх словах мають бути 4 звуки. Давайте будемо аналізувати слова. Перше слово – учень. У, Ч, Е, Н. Нагадую, м'який знак не позначає ніякого звуку. Отже, в цьому слові 4 звуки У, Ч, Е, Н. Уроки. У, Р, О, К, И. А ось у цьому слові 5 звуків. Не підходить. Але давайте перевіримо іще останнє слово, оскільки в ньому 3 букви. Ім'я. І, М. І пригадуємо, буква Я після апострофа позначає сполучення звуків Й, А. Отже, в цьому слові 4 звуки І, М, Й, А. Зайве слово у першій колонці – уроки.
Друга колонка. У кожному слові має бути 5 звуків. Перше слово щастя. Пригадуємо, буква щ, а звуки ш, ч. Отже, ш, ч 2, а, с, т, а. Буква Я після приголосних позначає звук А. Щастя 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 звуків. Проаналізуємо інші слова. Свято. С, В, А, Т, О. 5 звуків. Мрія. У цьому слові 4 букви. А звуків М, Р, І. Буква Я після голосного позначає два звуки Й, А. Й, А. Мрія 4 букви, а звуків 5. Отже, у другій колонці зайве слово щастя, бо тут 6 звуків. Третя колоночка: у кожному слові має бути 6 звуків. Перше слово країна. К, Р, А. Буква Й завжди позначає два звуки Й, І. Це в нас уже 4, 5. Н, А. 5 та 2 – 7. Країна букв 6, а звуків 7. Але не поспішаємо, проаналізуємо наступні слова. Радість. Р, А, Д, І, С, Т. 6 звуків. Дзвоник. Дз, В, О, Н, И, К. 6 звуків, хоча букв 7. Отже, у третій колоночці зайве слово країна. Побудуйте звукові схеми трьох слів на вибір. Пропоную побудувати звукові схеми зайвих слів. Це у нас уроки, щастя, країна. Вправа 3. З абзацу з великої букви записуємо перше слово уроки.
Ставимо тире і записувати звукові схеми ми будемо у квадратних дужках. Відкриваємо квадратну дужечку. Схему пишемо ручкою у робочому рядочку. У голосний кружечок, Р твердий приголосний, одна горизонтальна риска, О голосний, К твердий приголосний, И голосний. І в кінці звукової схеми закриваємо квадратну дужечку. Ставимо кому. Наступне слово записуємо з нового рядочку, з маленької букви і вже не з абзацу, бо абзац був на початку вправи. Наступне слово щастя. Ставимо тире, відкриваємо квадратну дужечку. І так, буква щ, звуки ш, ч, два твердих приголосних. А голосний, С твердий приголосний, Т м'який приголосний, оскільки стоїть перед буквою Я. А буква Я після приголосного позначає голосний звук А. І закриваємо квадратну дужечку. Щастя. Ставимо кому. На наступному рядочку теж без абзацу з початку рядочка записуємо наступне слово країна.
Тире. Відкриваємо квадратну дужку. К. Твердий приголосний. Р. Твердий приголосний. А. Голосний. Буква Й, звуки Й, м'який приголосний і голосний. М'який приголосний Й, дві горизонтальних риски, голосний І, кружечок. Н твердий приголосний. А голосний. Закриваємо квадратну дужечку і ставимо крапочку, оскільки це в нас останнє слово країна. Вправа 4. Пофантазуй і розкажи, що було б, якби в українській мові не стало звуків. Зупини відео та виконай цю вправу. Завдання для самостійного виконання. Побудуй звукову схему слова. Запиши вправа без номеру, з абзацу запиши слово вересень та в квадратних дужках його звукову схему. А перевіримо ми це завдання на наступному уроці. Обери цеглинку. Зелена. На уроці мені дуже сподобалось. Жовта. На уроці мені сподобалось. Червона. На уроці мені не сподобалось. Друзі, чекаю вас на наступному уроці української мови.